Віктор Янукович вперше за довгий час показався на публіці із пропагандистським месенджем. Коли і як було записано відео і чи оригінальне воно, достеменно невідомо. А утім, на відео 75-річний президент-утікач із помітними змінами у зовнішності і у вимові.
Действительно, я целенаправленно работал по сближению украинцев ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз.
Деякі дописувачі соцмереж звертають увагу на білосніжні зуби політика. У зверненні Янукович сказав, що він, мовляв, цілеспрямовано працював над зближенням України з ЄС, однак європейці поводили себе некоректно і виявляли зарозумілість.
Другое дело, что партнеры со стороны ЕС вели себя в ходе переговоров порой мягко некорректно.
А от щодо НАТО Янукович нібито був категорично проти, бо вступ Києва до Альянсу, за його словами, був би катастрофою, прямою дорогою до громадянської війни.
Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажем, высокомерие.
Усе це звернення було апельовано до Володимира Путіна, який сьогодні на саміті Шанхайської організації співробітництва заявив, що однією із причин, цитую, кризи в Україні були спроби Заходу втягнути Україну в НАТО. Аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що нині Кремль узявся за багатовекторну інформаційну кампанію, спрямовану на підрив підтримки України за участі європейських партнерів у мирному процесі. Зокрема, вони взяли за основу три лінії. Перше – звинувачення європейських держав у затягуванні війни в Україні. Друге – ядерні погрози на адресу західних держав. І третє – твердження про неминучість перемоги Росії в Україні. Одна із цілей такої пропаганди Москви – підірвати довіру Штатів до європейських урядів.
Повертаємось до прямого ефіру. Пане Максиме, от відразу багато міжнародна велика широка палітра, є що обговорити, і Шанхайська організація співробітництва, яка вже фактично вийшла з резолюцією, то цей дводенний візит лідерів, як кажуть, глобального півдня, він уже якісь має форми, ми до цього повернемося. І от буквально перед нашим ефіром росіяни витягли Януковича, колишнього президента України, поширили відповідне повідомлення агенція пропагандистська РІА Новості, де Янукович в рамках там 53 секунд розповідає, як він Україну хотів інтегрувати в Європейський Союз, але завжди був категоричним противником НАТО. І от це цікавий момент, чому саме зараз росіяни витягнули Януковича, на вашу думку?
Ну, перш за все, в цьому є деякий плюс, тому що підросло ціле молоде покоління, яке не знає, що воно таке той Якуневич. А тепер можна, ну, показати, ось бачите, оце було нашим президентом.
Ну, трошки змінився, видно, що в Росії попрацювали над ним.
Да. Ну, відпрацьовує ботокс і вініри, очевидно. Не знаю, чи йому син встиг зуби зробити, чи це вже по ньому російська стоматологія попрацювала. Але в цілому, звісно, така не сама приємна ностальгія, коли ти дивишся такий, і це було нашим президентом. Ну, тобто його обрала більшість українців. Тим, хто голосував за Януковича в свій час, Сором. Ну, сході, якщо ви ще не сповідались, то треба обов'язково піти, звісно ж, в ПЦУ, поставити свічку, покаятись, сповідатись і зробити донат на Збройні Сили України, тому що, ну, якби вибачте, але на вас великий гріх висить, і так просто від нього не позбутися.
Ну, дивіться, Путін в Китаї, а Янукович виліз там в Росії і на відеозвернення записує. Що таке, на кого розраховано? Чому саме зараз, справді? Як Руслан каже.
Там насправді у них з Януковичем якась така дуже дивна історія. Вони його дістають супер рандомно. І якось завжди не впопад. Просто такі перегортають, перебирають бумажки, такі: о, у нас там Янукович в Ростові, а давай, ну, щось, контент зробимо, коли вже, ну, немає про що говорити. Знаєте, це як раніше в довоєнні часи, коли не було про що говорити в новинах, діставали чупакабру. А отут так само достають <laughs> Януковича і такі.
Ну, дивіться, там я можу посперечатись, сюжети гарні, кажуть, що були такі чупакабри.
Ну, тут, ну, а бачите, у них чупакабри немає.
Це вже Наталія спокутує провину ТСН.
Вона у нас. <laughs> От, а у нас якби Янукович такий, ну давайте достанемо. Ну, будуть люди говорити, будуть питати, а що, а для чого, а в чому замисел? Ну, мабуть, якась многоходовочка.